Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Piles. Ми зараз в Piles з вами, друзі. І маємо квартиру сто метрів квадратних, вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот євро. В чому класна ця квартира? Це друга лінія пляжу. І ми вам зараз покажемо, яка вона крута. Ми зараз знаходимося в вхідній зоні. Ось це вона, тут вхідна зона, і ми маємо таку вітальню. Ось тут з вітальні ми виходимо на балкончик. Ось подивіться, ось такий балкончик. Тут у нас вигляд з будиночку. А дорога сьогодні дуже великий. Вітер просто страшний. Ось, рухаємося далі. Тут ми заходимо вже на кухоньку. Ось так виглядає кухонька. Потрібно трішки його поприбирати, звичайно, освіжити в деяких місцях. Тобто, а в цілому досить таки симпатично, функційно, подивіться, все, все, все це залишається досить таки непогано. Рухаємося далі. Далі в нас ось така спальня. Тут, до речі, три спальні, два санузла. Подивіться, класно, все відремонтовано, все симпатично. Ось ці двері можливо поміняти. Тут е, така міні-шафка, дуже погано вони дивляться. І віконечко в нас в патіо цієї спальні. Рухаємося далі. Далі по коридору ми бачимо ще одну спальню. Ще одна спальня з такими цікавими. Бачите, тут такий був дизайн на стінах і, і отакі двері. Ну, тобто, так ось воно виглядає. І теж віконечко в нас з цієї спальні в патіо. Рухаємося далі. Бачите, такі коридори. Коридори нас ведуть до третьої спальні. Ось, симпатичненька, світленька квартира. Досить таки непогано, подивіться, стіни, стеля, тобто потрібно її трішечки тільки освіжаємо і заїжджаємо. Тобто досить таки непогана квартирка. Досить таки непогана, ось вид з віконечка. Друга лінія пляжу, хочу сказати. Тобто пляж тут зовсім-зовсім близенько. І два санвузли. Ось так виглядає перший. Дивіться, санвузли на п'ять балів. Супер ремонт, дуже гарний. Все красиво. Тут, до речі, був один санвузол, але вони зробили два. Тобто одразу ми бачимо збоку ще один санвузол. Санвузол п'ять балів. Двері, все, як ви бачите, все поміняно, все класно, все досить таки симпатично і практично. Отож, друзі, якщо ви хочете дуже класну квартирку в Piles, друга лінія до пляжу, тобто дуже недалеко, досить таки симпатично, звертайтесь і ми вам обов'язково допоможемо. Друзі, тут ми входимо з будинку. Ось дивіться, такий цікавий під'їзд. Тут небагато, якщо я не помиляюсь, чотири квартири. Ось ми вийшли з під'їзду. Так виглядає дорога. Подивіться, така локація, все. І ось наш невеличкий будиночок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.